Всім привіт! Над Макроном згущуються хмари. Тільки Макрон трохи змінив риторику і заговорив про гарантії для Росії в системі міжнародної безпеки, моментально в офіс його партії прийшли з обшуком. Свобода слова в дії, демократія за західними правилами. У Парижі жандарми провели обшуки в офісі партії президента Франції Еммануеля Макрона «Відродження», а також штаб-квартири американської консалтингової компанії. Відзначається, що силовики провели обшуки в офісах у зв'язку зі справою про фінансування передвиборної кампанії французького лідера американською консалтинговою фірмою в 2017 році. Ордери на них виписала Національна фінансова прокуратура Парижа. У партії заявили, що готові надати будь-яку інформацію, яка могла б бути корисна правоохоронним органам. За даними телеканалу, фінансова прокуратура почала розслідування щодо президента Макрона у листопаді 2022 року. У відомстві пояснили, що здійснюється перевірка законності фінансування кампанії і пошук ознак фаворитизму. Весь світ знає, що Макрон ставленик Вашингтона. Глава Франції, в свою чергу, розповів, що відповідні служби неодноразово перевіряли рахунки кампанії з 2017 року. Він додав, що про розслідування дізнався з французької преси. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!